Робити другий фрукт із нашої серії. Ми, ми там, то, там того разу робили кавун. Ви можете подивитися, ви можете подивитися перед оцим відео. Це є урок номер сім. Сьогодні будемо робити яблуко або апельсину з резинок. Нам для цього потрібні оранжеві резинки або червоні резинки, якщо ви хочете робити яблуко і також зеле... або зелені. І також нам ще буде потрібна одна зелена резинка для листочка. Так, потрібно нам взяти одну резинку і накрутити її чотири рази. Раз, два, три, чотири. Беремо дві резинки і протягуємо на середину. О. І беремо ще дві резинки і вже ось ці. Ще раз. Тепер запихаємо ось, ось не так, як ми робили в кавуні, сюди, а у цю резинку, що накручена чотири рази. Так, потрібно ще раз, ще беремо дві резинки. І це, і скидаємо то ще дві. Ось ці не трогаємо. Так. І тепер запихаємо ще раз у ці три рази, чотири рази закручену резинку. Беремо ще дві резинки і скидаємо.
Беремо ще раз. Ось ці фігурки, вони, вони дуже легенькі. Так, тепер потрібно взяти одну зелену резинку і скинути всі резинки на неї. Так, тут нічого, якусь захопила резинку, її просто скидаємо. Надіваємо другий кінець зеленої резинки і ось цю резинку скидаємо сюди. І затягуємо. Ось ми зробили вже другий фрукт. Ви можете зробити такі багато, і скоро, коли ми назбираємо багато фруктів, у нас ми... я буду показувати, як робити з них браслет. Ставте під цим відео палець вверх і підписуйтесь на мій канал і пишіть хороші коментарі.